Хто це там стукає? Це до мене. Привіт-привіт. Ось, це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка! Цікаво, що вона там замовила. Так, так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка! Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І звісно, інструменти. Ой, ще. Так, приберемо коробку. Вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. What? Так, це поставимо ось так, а це так. Непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двох'ярусне ліжко. Завжди про таке мріяли. Оце так. Тепер і ліжко набагато краще за моє. Ну нічого. Зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносите. Що відбувається? Готово, міс Вау, Ось це краса. А то ліжко встановлено. Додамо елементи декору. Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Oh, yes. Да, вийшло круто. Awesome. Oh <світ> Підверещили по сусідко. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко? <світ> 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 Ой, боляче. А <світ> що там робить сусідка? Нема чого підглядати що б мені вигадати. Є ідея. Я візьму реквізит. Звіду сіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку виглядає не гірше, ніж у Дженіфер. Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі, звідки ти взяла ці класні фіранки. А із катертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний, у ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є йде. Зараз я таке замовлю. Ми заздритиме. Так так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний Дженіфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка. Нікому не входити. Так, саме час почати веселитися О, Здається, мені прийшла офігенна ідея. За справу. Так, скатертина. а тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші, вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, мелі там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона. Так, так. Я хочу позакажитися на гучні звуки у моїй кімнаті. Так, ось і охоронець. Доброго дня. В чому проблема? Спанімо зі мною. Я зараз вам все покажу. Ось вони порушниці. Порядку. Зараз ми з усім розберемося, міс. Що тут відбувається? Ей, Ви хто такий? На вас знаходять скарги, міс. Фу, Здається, я знаю, вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є? Це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. <плес> Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікці. Ага! Відмінно беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус. А, яка краса! Відмінно дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас. А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також вимкнути музику. А завдяки руперу вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у мері круто. Ходімо до неї. Привіт-привіт! Ми прийшли до тебе в гості. Тут дуже класно. Що ще придумати? Точно, у мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Еге, які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити, що вона знову вигадала. Так же у мене затишно. Обожнюю свій будиночок! Так, робітник швидше сюди. Проходьте швидше. Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо саме те, що я хотіла. Вітаємо! Все працює. Це вам. Дякую, велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні! Це пожежа. О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер, Все під контролем. Ну, ось, я впоралася. Мій будиночок. Він зіпсований. Вибач, Дженіфер. Але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. А Ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай! Познайомся з моїми плюшовими друзями. Ваш квиток. Чудово. А це ще що. Тваринами у літак заборонено. О, ні, я не можу лишити мого кролика. Але, здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто і не помітить. Здорово, я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика. Він чекає вас тут. Наступний. Ось, тримайте. Мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдуриш. Давайте подивимось. Кролик, ви бачите цей знак, заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, то із з ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте, здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії... З'являється паспорт та квиток. Ось це так! Здорово це ви зробили, а більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка, дякую. да фокусник. Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий. Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі. Як так можливо? Велике дякую. Завжди радий допомогти. Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Ну. Добрий день, містер охоронець. Дей -дей. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини. Як так? Вибачте, ви не полетите так так, як скажете, чого тільки не вигадаю, щоб обдурити А бряскальце я залишу собі. Ось мій квіток. Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте Уважа морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна, але ж у мене живеня. А що, коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла із собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка. І ми полетимо разом. Ось так. Ей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабеня. Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю! Як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово! Але тепер перевірка. Ой! Так, точно, звичайно. Все в порядку. Можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю. Ласкаво, просимо на борт. Круто. Моя витівка вдалася. Ой. Все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабиня теж. Можеш виходити, друже, ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка, ви що? Взяли з собою папугу. З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну, як же так? Поганий охоронець. Це бачив, з тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти. Звичайно, всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все. Здрастуйте. Мій брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз. Тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно. Йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? Ану, покажіть, що у вас там. Хамелеон. З ним заборонено. Okay. Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте. В нас правило. Жодних тварин на борту. О, дідько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут. Вона буде ціла та неушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, Вигадала. Гить, рибальський жилет, загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Подягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне не забути виправити фото у паспорті. Готово! Перед вами сліпа дівчина та її пес поводир. Я просто майстер перевтілення. Де ж? Де ж літак? Ей, стійте, ви куди? О, бідолашна, вона ж незряча. Покажіть ваш квиток, і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось. Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона? Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. Ні. Ти чого? Почекай! Це що зараз було? Хіба вона незряча? Та ну стій, кому кажу. Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Ну Ось. Будь ласка, наші документи. Так, секундочку. Ого, ось це так. Яка красуня. Це дівчина моєї мрії. І правда, хоч моніти. Ну, Привіт, красунчик. Здрастуйте! Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого. Ну, Нарешті я в літаку. Ось це форми. Що? Гаразд я в літаку, отже, можна дістати своїх вихованців. О боже, це ще що. Хом'ячки облом Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася. Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились. Okay. Документи в порядку. А це що? Ви що? Не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю знімок? Звичайно. Тільки поправлю краватку і я готовий. Супер! Три, два, один. Поїхали. Ой, який яскравий спалах. А тепер треба швидко сховати моє кишеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий. Я тебе тут не залишу. Ось так. А це вам. Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте. Нам час злітати. Я встигла. Тут, малюк, яке щастя! Вітаю з першим польотом! Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? А де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте. Гаразд. Ми обов'язково привеземо вам сувенір. У челенджі. Моніка, ти перша. Крутиш колесо. Я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася так не можна. Кактус, отже, кактус. Не пощастило тобі, але не хвилюйся, Значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Урей! Ну, я ж казала, Нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хоба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве. Поки що в мене виходить найяскравіший торт з їх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилося, я зможу зробити серце. Краса. Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час Уві! спробувати. Wow! Отак. Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Wow. <пуху> Можна я хоча б серце спробую. No. А, а, ні, ні, ні. Його я теж з'їм сама. Mm -hmm. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті? Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхор. Mm -hmm. mm -hmm. А Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт зі кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне: натерти кактус на мій торт. О, так, Я тут тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати. Час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. Mm. Mm. До, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гладість. Приємного апетиту. Уу! Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилію їх на торт, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне гарненько їх збити Готово! А тепер можна поласувати. Uh -oh. <реш> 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 Дідусь Морозе, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. <реш> Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. <реш> Об'єдіння. Yeah. Я б від такого звичайно не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні. Гей, hey! ай! Ти такі тверді. Ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти. Звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина. Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила міді, то ж вона моя. Віддай, це мої міді, і перлина теж моя. О, ні! І де вона тепер? Я маю знайти її першою. Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіми та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. Так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками. А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені вибула ціла купа міміни. Так-так, Яким тобі доведеться прикрасити торт? Чого ж ти чекаєш? Okay. Приступай! Okay. Нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків. Oh, no. Так, вже все. Це... Гадко! Oh, no! Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. Bingo. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то легше не стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається, поки Моніка давиться міну, що прилипла до торта. Я прикрашу свій тортик з ефірками. Оце я розумію, Краса! Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш. Ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись. Ей, відпусти негайно. А -а -а. Ти що наробила? Я мало не вдарилася, але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цю факту перший крутить. Ура, ура! Я перемогла. Ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Oh, ну нарешті ой. я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися. Oh, no. yeah. От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. No, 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 так. Потрібно вивалити на торт все. Краса! Awesome. Нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. Отак. Смакота. Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну, ось, жадіна. Як же довго я цього чекала? Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармелодне око я з'їм незвичайним способом, Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж швидше річ цього вогняного монстра. Що ж, погнали! А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало тортик треба доїсти. Я не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, Так набагато легше. Дякую, Моніка.